Щось там його, типу, голосніше чуть зробив.
А цифри бачите, да? Що вони вам нагадують? Годинник, да? Правильно. Дивіться, я хочу розповісти вам сьогодні три чудових історії, які записані в Біблії. Почули? Три історії, які записані в Біблії. Я знаю, що ви вже втомилися і вже хочете бігти з палатки, бо вам жарко. Але давайте ще декілька хвилин, і ми помолимося і будемо розходитися, добре? Тому дивіться, я хочу розказати вам про одного юнака, який мав дуже багато грошей. І він був дуже багатий. Він жив давно, в ті часи, коли ще не було автомобілів, коли не було таких великих магазинів і не було таких великих банків. Але він був багатий. Якби він жив в наш час, діти, да? Він би обов'язково мав, знаєте що? Він би мав великий гарний будинок. Як ви думаєте, скільки цей будинок мав би поверхів? Один? Ні, в нього багато грошей, багато. Скільки в нього поверхів буде? Ну, я думаю, йому вистачить два поверхи поки що. Намалюємо два поверхи будинок. Уявляєте, який великий? А, і двері, вибачте. І ще я можу намалювати димохода вам. І це він так собі проживає тут. А ще знаєте, що в нього було б? Дуже-дуже дорога класна машина. Хлопці, яка машина класна? Бо я щось не дуже розбираюсь. Мерседес, і ще що там є таке? Жигуль? Ні? Москвич? А, джип? Да, в нього, мабуть, був би джип. По-любому в нього був би великий джип. 100% в нього був би джип. А ще знаєте, що в нього було? Може, ви бачили в магазині, ну так люди карточками розраховуються. То в нього була б така карточка, на якій дуже-дуже багато було б грошей. І цей хлопець, да, він був у батьків один. Але все це не робило його щасливим. І одного разу він прийшов до Ісуса, і він запитав нього, що мені зробити? Ось у мене є гроші, в мене все є. Що мені зробити, щоб мати спасіння і мати щастя від того всього? І знаєте, що Христос йому сказав? Що тобі потрібно вибрати правильного капітана в своєму житті. І він засмутився.
І він засмутився, тому що він не захотів вибрати в своє життя вірного капітана. Зараз я вам розповім ще одну історію. Ви вже, я думаю, знаєте, що означають ці трикутнички, да? Чоловік і жінка. Ця історія теж записана в Біблії. Ця жінка, вона мала дуже багато уваги від чоловіків в своєму житті. І вона думала, що їй дуже пощастило. Ви ж всі хочете, щоб з вами дружили і вас любили, правда? Знаєте, скільки в неї було чоловіків, скільки їй дарили подарунки? Відгадайте, тут намальовано, мені здається, тільки треба домалювати одну лінію, і ви відгадаєте. Ну, хто ходить в школу, той вже здогадався, що це цифра. Уявіть, вона мала 5 чоловіків, які її всі любили. Кожен раз їй приносили подарунки гарні. І вона думала, що о, це вже щастя, нарешті мене люблять 5 чоловіків. Але одного разу вона також, як цей юнак, зустріла Ісуса. І вона розповіла йому, що у неї є багато чоловіків, які її поважають, люблять, все їй дарують, але вона чомусь нещаслива. І тому Ісус тоді їй сказав, що тобі потрібно вибрати також в своє життя правильного капітана, обрати одного, і тоді, можливо, ти будеш з ним щаслива. І судячи з того всього, що вона мала 5 чоловіків, вона також не була щасливою. Розкажу вам ще одну історію. Одного разу, коли Ісус ще жив на землі, біля нього також були дуже освічені люди. І один із них це був Никодим. Це був дуже поважний вчитель. Якби він жив в наш час, він би, мабуть, був би професором в Острозькій академії або, можливо, депутатом в Верховній Раді, тому що в нього було, знаєте що? Він прочитав дуже багато книжок, таких цікавих. Він дуже багато всього дізнався. Він получив такий гарний диплом з освітою. І навіть він закінчив одну із найкращих академій того часу.
І все те, що він знав, не давало йому щастя. І одного разу він також прийшов в ніч, вночі, коли всі люди спали. Йому було соромно, що він такий розумний, і він не знав, як збудувати щастя в своєму житті. Він загорнувся таким великим одіялом і йшов до Ісуса так темно-темно, щоб його ніхто не бачив. І він прийшов до Христа і каже: я все знаю, я знаю, як зробити те чи інше, я можу навчити багатьох, але в мене немає щастя. І Христос йому розповів, що йому треба зробити в його житті, щоб мати щастя, якого капітана йому треба обирати в його житті. Як ви думаєте, про кого він розповів? Про Бога. Він розповів йому про Бога. І він каже, що коли ти навернешся до Бога, коли ти зміниш своє життя на краще і почнеш справді служити для Бога, тоді ти всі свої знання зможеш використати для свого блага. Я розповів вам, діти, три історії. Про юнака, про жінку, про вчену людину. А ось цей кружок, да, це я хочу намалювати нас з вами. Як ви думаєте, цей смайлик буде веселий чи сумний? Ні, він буде веселий. А знаєте чому? Тому що він в своєму житті винайшов, знайшов, віднайшов правильного капітана. І неважливо, чи в тебе в житті є гроші, і скільки людей тебе любить, яку ти маєш освіту, все це може не доставляти тобі щастя, тільки через те, що ти все це маєш без Бога. Але коли ти віднайшов в своєму житті правильного капітана, тоді в тебе в житті буде щастя, і ти будеш завжди усміхненим, як цей смайлик. Тому запам'ятайте, діти, наш капітан – це Ісус Христос. І я хочу, щоб стрілки нашого годинника на цій проповіді, вони показували завжди вверх. Тому що вгорі хто у нас? Бог. Правильно. Давайте ми зараз з вами помолимося. Вставайте на своє.